Кажуть окупанти, що скоро відкриють Антонівський міст на наступному тижні. Щось там вони латають. Чи справді вдасться їм це зробити?
Ну, я думаю, що якщо б ми хотіли остаточно його зруйнувати, то все для цього у нас є. Але ми чомусь цього не робимо. Напевно, є якісь плани з цього приводу. І ще раз кажу, нам не потрібна штурм Херсона, нам не потрібен нікому. Ні військовим, ні місцевим мешканцям. Ми хочемо створити умови оперативні, тактичні, такі, щоб противник сам залишив це місто. Це буде ідеальний варіант. От, тому я думаю, що ми більше поки що показуємо противнику те, що може бути, якщо він не залишить місто. Але це мої особисті думки, я не знаю, які плани там Генерального штабу. Але ще раз переконаний, що якщо б ми хотіли зруйнувати це місто, а ми це продемонстрували, то ми б це зробили. Ще одна ніч, дві, і питання було б закрите. Але ми чомусь цього не робимо. І я намагаюся собі, як військовий, відповісти, чому.